Четвертий день своєї подорожі я вирішив провести повністю в Ужгороді. Бо приїхав я сюди не просто так, а приїхав, щоб поєднати приємне і корисне, а саме зняти огляд на чудовий мотоцикл Lifan KPX 250. Чекайте огляд, да-да-да. Тож почав я свій день з того самого приємного і корисного, а саме арахісової пасти «Бурундук», яку я придбав зі скидочкою 15%. Промокод, звичайно, буде в описі. Ну а далі я походив по місту, полюбувався його шикарними видами, шикарними будівлями, цікавими скульптурами. А після того з'їздив мотоциклом на миєчку і помив його, бо кожен день дощ, треба ж колись і мити. Ну а другу половину дня я повністю провів з Ліфаном KPX 250 і його володарем Романом. Ми катались, знімали огляд, любувались краєвидами Ужгорода і його околиць, а також вечірком посиділи в ресторанчику, бо в Ужгороді комендантської години немає.